Ну і у фокусі тижня ми поговоримо про, можливо, зашквари тижня, про те, що натендерили наші посадовці, і поговоримо про те, а яка ситуація із будівництвом чи відбудовою дитячої лікарні «Охматдит», з'явилися нові факти. Ми про це поговоримо із журналістом, редактором проекту «Наші гроші» Юрієм, Юрієм Ніколовим. Він до нас вмикається у фокус. Пане Юрію, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, вітаю, Львівщина.
Так, ми, знаєте, наприкінці тижня ми підбиваємо підсумки і фокусуємося на тому, що нас найбільше тригернуло, що зачепило, що взагалі було головне у всіх аспектах. Ви людина, яка дуже чітко моніторить і б'є по руках тим, хто намагається зловживати із бюджетними коштами. Можемо почати з того, що, на вашу думку, було зашкваром тижня. Що стосується закупівель, зловживань, тендерів.
Ну, ви знаєте, я давно слідкую за історією з Охматдитом, ну, фактично, з самої першої закупівлі, яку пробували провести цього літа. І для мене от розвиток подій, на жаль, став очікуваним, але він, ну, не можна його назвати приємним для всіх українців, які жертвували гроші на, на всю ту історію. Отже, е, урядовці обрали шлях такої, знаєте, повної бюрократизації е, цієї відбудови, е, пішли в супер-мега бюрократичні оці процедури, там пов'язані з закупівлями. І от зараз ми з вами говоримо наприкінці січня двадцять п'ятого року, тобто через сім місяців, якщо я не помиляюсь, після ракетного удару, через шість місяців після того, як українці і компанії, всякі різні благодійники назбирали гроші, і от тільки зараз держава, ну, змогла провести закупівлю на проектування ремонту. Знаєте, оце розробити проєктно-кошторисну документацію, ці креслення, отак от, щоб на кульманах там намалювали умовно, щоб було зрозуміло, що куди ставити, що на що міняти. Тобто сім місяців пішло, ну, на якусь таку підготовку, і ще не видно навіть кінця, коли ж вони тепер перейдуть до фактично самої ремонтної історії. Ну, сподіваюсь, що це вже з потеплінням, да, от, ну, коли будівельний сезон почнеться. І от чому у нас це проходить по розряду, скоріше все-таки, не найкращої новини, Це тому, що от виявилось, що є, ну, є така просто родина Кізіменків в Україні, яка певним чином є такою, знаєте, будівельною династією. От один з Кізіменків очолює Державний науково-дослідний інститут, який фактично і готував технічні дані для цього проєктування, ну, завдання, да, умовно кажучи, розробляв. І фактично він, ну, за його рекомендацією визначалась очікувана ціна цього проєктування. І так вже вийшло, що тендер на проєктування там з мізерною знижкою там, сім десятих відсотка, тобто нуль цілих сім десятих, да, от, знижка так собі, скажімо, виграла фірма дружини оцього самого Кізіменка. І тепер фактично ця компанія буде розробляти проєктно-кошторисну документацію, ну і, так би мовити, володітиме всіми секретами того, що там є всередині. Ну, будемо, буде достеменно знати там щодо всіх болтиків, гаєчок, вінтиків, трубочок, що де треба. По українським міркам це означає, що будівельники, які не володіють цими секретами, ну, будуть з великою пересторогою ставитись до можливості йти потім змагатись за оцей великий будівельний підряд, оскільки всі розумітимуть, і просто всі знають цю родину Кізіменків, що у них є ще там третій член родини, ще брат нашого е, оцього державного реконструктора, то у цього брата є приватна компанія будівельна, та, яка за останні роки там вже понад два з половиною мільярди натендерила, щонайменше, а раніше ще чотири мільярди було на інші фірми. Тобто, умовно кажучи, українські будівельники можуть подумати, а, понятно, ну то Кізіменки вже собі так, умовно кажучи, якось так от розуміють, що буде з тим проєктом, чого ми туди влізли. І тому є певний ризик того, що, умовно кажучи, мінім, ну, конкуренція може бути мінімальною, ну, на наступних торгах, а підряд все рівно з, ну, з необхідною маржою отримає ця родина. Але, ще раз кажу, це ризик. Інструменти, щоб запобігти негативному розвитку подій, є. Було б бажання і політична воля їх застосовувати. Бо, чесно скажу, той інструмент, який у нас, ну, ми пропонуємо, він абсолютно технічний, пов'язаний там з певною публікацією документів для майбутнього будівельного тендеру. Він вже застосовувався, це робило державне відновлення, але команду держвідновлення, яка це робила, зрештою розігнали, <laughs> всіх звільнили к монахам, і більше ніхто того не робив. Тому, якщо буде бажання, я обов'язково, звісно, проконсультую всіх дотичних до цієї історії стосовно так, того, як можна це зробити зрозумілим для всіх, щоб у наших, причому закордонних донорів, які ж там теж надавали купу всього саме на Охматдит, не виникло питання в тому, що опять оці українці, опять оці черті щось там накалапуцили таке, що стидно всім прямо за стол сідати поруч з ними.
Ну, але тут цікаво ще персоналії в цій всій історії. На вашому матеріалі на сайті «Наші гроші» є інформація, що чоловік цієї Катерини Кізіменко, Матвей Кізіменко, є сином Олега Кізіменка, який за часів Януковича очолював управління капітального будівництва Донецької О Д А, а з дванадцятого року був заступником е, мера Севастополя Володимира Яцуби. Ну, це взагалі ніяк не, не тигрить ось такий ланцюжок, що колаборанти, зрадники і посіпаки Януковича зараз причетні до такого важливого, ну і дуже такого репутаційного проекту.
Ну, дивіться, ми про це нагадали, але ж ще раз, е, умовно кажучи, проєктом займаються діти е, отого Сепарюги. Да? Той Сепар був арештований, йому дали, на жаль, умовний термін всього-навсього е, кілька років тому. Але, ну, скажімо так, будівництвом займаються діти, а не він. Да? Ну, тобто, тут уже кожен сам тоді вибудовує лінію поведінки. Чи відповідають там в повній мірі діти за те, що чудили батьки, чи яблуко від яблуні там недалеко котиться. Ну, наша справа як журналістів маленька – згадати максимальний обсяг інформації, який може мати значення для цієї історії.
Ви, до речі, ви, до речі, цього тижня згадали про справу, яка стосується якось дотично до Львівщини. На цьому тижні Д Б Р оголосили підозру двом синам народних депутатів. Це депутата Андрія Ольшанського, син Артур. Там, ну, в нас кажуть, що крав, замічений, що крав лампочки в електроосвітленні. Ну і син народного депутата Цимбалюка від БЮТу, який закуповував телефони, хоча ви написали, що нічого тут такого немає. Ми вчора про це говорили в нашому етері. А, і дійшли до висновку, що це політична розправа із депутатами, мажоритарниками, їхніми синами, щоб от вони, не дай Бог, не думали далі е, підтягувати свій електорат, бо ж наче вибори будуть восени.
Перепрошую, ви про закупівлю лісів України телефонів говорите?
Всі в Україні, так.
А, ну, я абсолютно навіть взагалі не переймався, хто там є власники цього бізнесу. Ну, от взагалі не було цікаво. До мене, ну, я просто п'ятнадцять років займаюся закупівлями, і ну, головний інструмент завжди у нас був це, ну, доведення того, що закупівля має якісь ознаки чогось нехорошого. І для нас завжди першим головним критерієм було доведення того, що ціна якась неадекватна. Ну, я, я завжди говорю, корупція завжди в ціні закупівлі, маржа завжди показує, хто де прав. Да? І отут Д Б Р вийшло з заявою про те, що, от на їх думку, ціна за там певний телефон, ну, такий дуже, ну, непростий цей телефон, е, становить шість тисяч вісімсот гривень, і от на думку Д Б Р це на тридцять відсотків завищена ціна. Е, ну, мені стало цікаво, думаю, як же ж так наші гроші прогавили закупівлю, ну, причому там не маленьку, там на кілька мільйонів гривень. Е, як же ми прогавили, ну, на тридцять відсотків завищену ціну? Е, почав же розбиратись, е, с-, особисто по лісу, це ж, е, шукати той телефон в продажу. І ми знайшли телефон в продажу реально по тій самій ціні, якою було закупів-, закуплено на тендері. А, це викликало в мене в подив, ну, бо якби, а де ж тут тридцять відсотків завищення ціни тоді? І я цей подив виразив публічно, е, ну, якби, е, засвідчив, е, своє бажання подивитись на експертизу Д Б Р, як вони це доводили. Ну, от справді, да, якщо, можливо, у них там якийсь магічний інструментарій такий є, а, про який нам невідомо, і ми б теж тоді хотіли б так от користуватися, щоб, знаєте, подивитись на закупівлю по, е, такій, ну, звичайній магазинній ціні, умовно, да, і сказати, о, а тут на тридцять відсотків завищено. Е, тому, скажімо так, цей подив я висловив публічно. Е, і більше того, е, оскільки це справа Д Б Р спрямована по лісам України, а там я знаю, що ситуація дуже непроста. Ну, Ліси України – це та структура, яка завідує всіма лісівництвами державними по країні, тобто там реально мільярдні потоки, а, і, ну, от на моїй пам'яті там рідко хто уникав якогось такого соблазну <laughs> щось десь там закалапуцать. І схем, які там застосовуються, є дуже багато. Да? А, і, ну, скажімо так, причин для уваги до цього органу дуже багато. Наприклад, от, е, журналісти ен ге ел Медіа, львів'яни, мої колеги, молодці, от знайшли, умовно кажучи, з-, е, одну лісову ділянку, яку керівник цього органу, а, ну, там, чи родичі його, умовно кажучи, так, е, якось, е, освоїв, да, ну, забудував там чимось, якимось обійстям. А, тобто законно, незаконно питання, да, але викликає питання. І от, але просто що ж цікаво, Д Б Р, е, виходить, лупашить не в те, що там більш-менш таке зрозуміле і доказове, а якось так от знаходить аргументи, які, на мою думку, ну, дуже слабкі. І от, як на мене, це і стало ознакою того, що, е, Д Б Р щось риє, копає там, де їм якось легше і зрозуміліше, е, копати, а не там, де, по суті, треба.
Ну, або, можливо, треба зробити якісь кадрові ротації і забрати людину, яка, можливо...
Ну, безумовно, там потоки, е, дуже хороші, десятки мільярдів гривень, е, обсяги там, і те, що там можна робити, е, ну, от на чому там можна прикурювати, це дуже вели-, великі історії. Умовно кажучи, ти навіть на документах підміняєш назву, е, колод своїх, н-, пишеш, що це дрова, люди ж думають, що дрова – це ото вже пороблено, поколено, а насправді це там просто певного розміру колода. А, а ві-, а від цього ціна змінюється в півтора рази. А, звісно, що Це, ну, посада керівника такого органу викликає ажіотаж у багатьох людей, хто хотіли би сісти, очолити правильно потоки, а то сидить ото там козліна собі не дає і іншим не той во. Тому от породження таких химерних кримінальних проваджень, от, як на мене, це ознака боротьби просто за посаду.
Зміна назви там Агентство лісових ресурсів, як крали ліс, так і крали. Зараз просто ні громадським журналістам, ні, ні, ні громадським активістам, ні журналістам, бо багато з тих, хто боролися проти вирубки лісів і тримали на контролі ці держлісгоспи і, <clears throat> і чорних лісорубів, вони зараз, на жаль, на фронті. Про ці всі справи і про те, якщо можете сказати вашу думку щодо оцього затримання генералів на цьому тижні гуч...
Ні, я стосовно генералів нічого не знаю, я не військовий і тому жодної, навіть думки не формую і, я чесно скажу, навіть не цікавлюсь подробицями, оскільки в мене немає експертизи оцінити вагомість тих чи інших претензій.
Тоді я спитаю вас про по вашій справі. Що по вашій справі рік тому е, напад, погрози е, на вас? Е, читала, що розгляд справи по Бігусам це тільки про нападу на журналістів Укрексімбанку відклали це на цьому тижні. Що по переслідуванні журналістів Бігусі стежені і по вашій ситуації, яка була гучною е, минулого року, е, яка зараз справа? Ну, встановили тих, хто вам погрожував, і далі що?
А, да, далі потужно ніщо. А, о, хлопців, які влаштували провокацію у мене в квартирі, їх відразу встановили, затримали, допитали і тут же миттєво відпустили.
Потужно ніщо.
Ну, вилучили телефони, з телефонів дізналися, що вони то е, там по сто баксів гонорар отримали за ту виходку, а, і все. Ну, на цьому справа продовжує потужно валятись і незламно лежати в поліції, оскільки там якісь проводяться експертизи. Е, потенційного організатора цієї е, історії, політтехнолога, викликали на допит, він відмовився від показів, ну, згідно Конституції, можна не свідчити проти себе. Він просто відмовився від допиту, ну, його відпустили, і все, на тому фактично все. Тобто на якісь е, процедурні дії там до поліції ходжу тільки я. Е, тобто, ну, коли і чим воно завершиться, ну, ніхто не знає. Ну, у мене немає враження, що поліція біжить там когось покарати. Е, так само в історії з бігусами, наскільки мені відомо, СБУшники, які влаштували підглядання за їхнім корпоративом, ото відеоспостереження, нашинкували всі кімнати камерами, там, де бігуси на Новий рік собі е, влаштували відпочинок невеликий. Так от, е, ті СБУшники, яких е, відразу героїчно розформували, відправили служити на фронт, ну, от прямо от там, отакі от, типу, е, вони вже в Києві соваються, там вже в районі СБУ їх просто фізично навіть бачили, як вони е, там собі <laughs> чимось цікавим займаються. Тобто незламне ніщо і потужна ніхерна.
Соваються. Так, і ще одна тема. Як на цьому тижні чи на минулому тижні, ви можете мене поправити в, в часових рамках, як Київ хотів купити російські ядерні реактори, і я прочитала, та, я прочитала статтю на болгарських ЗМІ. Розкажіть, будь ласка, і як цьому завадив шахед?
Так. Ну, на жаль, це абсолютно не дивна історія. Вона, ну, от я її особисто розумію як одну з найбільших афер, які намагається нинішня влада провернути. Афера це тому, що ми купуємо абсолютно непотрібну якусь штуку, не потрібно нам тут і зараз, ну, бо у нас питання війни нічого не вирішене. Але грошові потоки, які довкола цього акумулюються, викликають настільки бешений ажіотаж у цієї влади, що вони йдуть на абсолютно всі можливі порушення законів, що тільки можна. Отже, про що йде мова? Компанія Германа Галущенка, це наш міністр енергетики, який зараз є, ну, скажімо так, головний енергетик країни, який керує фактично всім державним сектором, там немає, знаєте, якоїсь там незалежної від нього структури в цьому галузі. От, він вирішив, що нам прямо зараз треба будувати вели-, ну, от велику таку історію, почати на Хмельницькій атомній станції. Добудувати закинуті ще за часів Радянського Союзу два атомних блоки. Ну, тоді от Радянський Союз для того, щоб експортувати країни Варшавського договору електроенергію, от, умовно кажучи, в Україні і будував ці атомні станції. Але в дев'яносто першому році, коли Союз розпався, українська влада тоді тверезо вирішила, що навіщо нам це добудовувати тепер за свій кошт, коли у нас і так енергетичний баланс, ну там дуже плюсовий. Ну, і, і того, що вже було набудовано, в Україні дуже сильно вистачало. І прийняли закон про те, що забороняємо будувати далі ото от все. дев'яносто перший рік. І з того часу оті два великих недобудованих корпуси стояли під вітром, під снігом, ну, вони такі незахи-, затоплені навіть один там був повністю. Тобто це вже скільки? тридцять чотири роки, да, фактично, бетон той стоїть просто під вітром. І от Галущенко такий запропонував, каже, а все одно давайте добудуємо прямо і зараз, да? У нас там о, знайдемо на це гроші, де, де, де попало, і о, почнемо велике атомне будівництво. І оця ідея Офісу президента так сподобалась, що е, вони вирішили, е, ну, будувати атомні ж блоки треба з реактором, Україна реактори не робить. Так от, вони нагуглили, що у Болгарії валяються під забором десь два старі Атомні блоки російського виробництва, які Болгарія купила ще п'ятнадцять років тому за шістсот мільйонів євро, а потім, коли купила, така схопилась за голову: господі, що ми наробили? Атомку у Росії купувати, це потім у них запчастини тягнути, їхнє атомне паливо купувати. Ну, от якби, ну і взагалі атомка, да? Давайте ми побудуємо взагалі іншу газову станцію. От, і от у них ті реактори, ну, це їхня безгосподарність, ну, умовно кажучи, одна політична сила вирішила за своєї влади купити ті блоки, інша політична сила захопила уряд, вирішила, відмовляємося від Росії. Це їхні розборки. А головне, що ці блоки у них валялись і поступово там різні запчастини з них знімались на, ну, для поточного ремонту діючих станцій в Болгарії. От, так от наші нагуглили, що у Болгарії то таке валяється, і вийшли до Болгарії з, з проханням. А давайте ми у вас ті блоки купимо. А болгари такі, минуточку, конечно, да, дуже інтересна пропозиція, але ви, по-перше, у нас купите їх тепер не менше, ніж за ту ціну, по якій ми купували у Росії, це щонайменше шістсот мільйонів євро. Ну і плюс ми зараз дооцінку проведемо. Щось нам здається, що блоки поки лежали, оце, вони подорожчали там без цих запчастин. І от вони проводять дооцінку, я вже чув, там до сімсот мільйонів євро ціна може зрости. А наші такі, дуже хорошо, це дуже інтересно, потому що чим дорожче, да, тим більше маржі там може бути, в тій маржі там легше там п'ятдесят на п'ятдесят щось накалапуцать, якісь пропорції собі кулінарних рецептів. Давайте. Але ж, я ж говорю, у України з дев'яносто першого року законодавча заборона будувати ті блоки. Відповідно, Верховній Раді треба знімати ту заборону, ну, приймати закон відповідний. Е, і от що зробили наші. Офіс президента так стартанув на «Слуг народу», які там, чесно кажучи, от «Слуги народу» при всіх її управляємості, вони понад півроку всередині себе не знаходили достатньо голосів для прийняття цього закону. Ну, знаєте, такий тихий саботаж, бо всі розуміли тупу недолугість цієї історії. Бо в кращому випадку ті блоки будуть побудовані, ну, дай Боже, років за вісім-десять. І ще й коштуватимуть сотні мільярдів. Ну, тобто, ну, це глупість така. Хоча в перспективі, звісно, нам там щось потрібно. Але всі розуміють, що нам потрібно тут і зараз, а це значить будувати іншу генерацію швидку, да? І в будь-якому разі, якщо ж ти вже хочеш будувати атомне щось, так купи хоча б у наших супер-мега потрібних нам союзників США. У США теж є ядерні реактори, так купи тоді у них. Ну, хочеш зайнятися корупцією, ну домовся з США, домовся з Трампом про те, що дуже інтересна тема, давайте замутимо. Ну, Трамп же ж <clears throat> абсолютно прагматична людина, і він же ж це постійно говорить, да, що гроші українці там випрашують, да. Ну так вступити тоді з ними в тьорки, це наш союзник. На чорта ти купуєш рашистське? От оце от. І от е, минулого тижня е, от оцей законопроект, що зробило е, Офіс президента, їх посіпаки в, в парламенті. Вони знайшли один законопроект, який ще там рік тому був прийнятий у першому читанні. Він абсолютно про інше був, от взагалі там якась бухгалтерія, умовно кажучи. Е, вони Постановили повністю викреслити з, з прийнятого законопроекту в першому читанні всі слова до єдиного, от все, що там було, там кілька сторінок, там, ну, такий талмудик невеликий, просто і замінити їх на два абзаци. Перший абзац – доручити уряду і е, Енергоатому купити у Болгарії оті блоки. Друге – прийняти закон про добудову е, Хмельницької атомної станції. Офігіли всі. Ну, от навіть парламентські юристи, вони офіційно дали висновок, що це протизаконно, не можна отак от замінювати повністю текст законопроекту, ну, до другого читання. Але ця діч вже була прийнята, ну, на парламентському комітеті, попередньо розглянута, от в четвер е, минулий зранку вони зібрались, таки в «Слугах народу» з'явилось відчуття, що в Верховній, ну, вже в сесійному залі то пройде. І от законопроект, ну, як його фізично, ну, не несли там, звісно, на паперцях, да, він по електронній системі Рада, він передавався. Він мав вже розглядатись в четвер у сесійній залі, і оце позоріще, воно вже нависло над Україною. Ну, я просто і сам особисто знаю багатьох е, іноземних журналістів, які працюють в Києві, вони так сидяли з, з, з вирідченими очима і кажуть, ну ви уявляєте, ми завтра там у Wall Street Journal напишемо про те, що Україна в розпал війни з Росією, де США супер-пупер помагають, вона купує рашистські блоки, які потім будуть обслуговувати ще рашистами. І, і витрачає на це мільярди, е, мільярди, які необхідні Україні вообще-то, ну, на багато інших потрібних речей. І, і от американські платники податків жертвують, відривають від серця, а Україна купує рашистські. І каже, от вийде у нас про це стаття, от про що довбає це, думає цей Єрмак, да, от в цю секунду. Е, і от слава Богу, Господи, я не знаю, як так співпало, ну це реально, да, ну, ніхто не цього не міг очікувати. Е, в обід в четвер, ну там десь о дванадцятій, першій годині ранку е, дня, е, на, в район Верховної Ради якимось магічним чином долетів російський шахед. Ну, як, тоді якраз Київ був під атакою. Е, той шахед, слава Богу, збили, ну, все, все нормально, він нічого не зруйнував, але оголосили тривогу, Верх-, депутати Верховної Ради чемно е, пішли в укриття, роботу було перервано, ну, в Києві паралізується під час тривоги завжди все, комунальний транспорт не ходить, там супермаркети закриваються. І от депутати е, припинили роботу, пішли в укриття, а, а там хоп, уже і день закінчився їхній робочий. І тому позорище отак от і не трапилось саме в той день. Чи повернуться до нього ці прекрасні люди, ну, коли Верховна Рада відновить свою роботу в лютому, не знаю, але з огляду на те, яка сума грошей там стоїть на кону, ну, впевнений, що атаки не завершені. Хоча про ці, ну, наміри відомо вже всім, навіть головна газета європейських бюрократів, ну, знаєте, там при Євросоюзі, ну, це велика така бюрократична структура, виходить їхнє видання, воно називається «Євроактив», і там прям в заголовку вже було написано, що Україна за шістсот мільйонів євро в розпал війни купує російські реактори, е- і це бред. <laughs> От таке.
Це, це просто, це просто ганьбище. <clears throat> Ну, ця історія, ну, це особисто локомотивом цієї всієї історії є Галущенко, так? І я так розумію, що це вже триває з двадцять третього року.
Да, офіційно, офіційно він там пушить, робить заяви, випускає прес-релізи, пояснює. Галущенко, Міністерство енергетики, от, ну, це, це їхня абсолютна історія.
Оце все, <clears throat> взагалі до Галущенка є дуже багато питань. Шкода, що йому не можуть питання задати навіть депутати Верховної Ради, коли він приходить. Е, ясновельможний пан з'являється у сесійній залі. Підняття тарифів на світло, яке дуже якось так легко проковтнули українці, і те, куди ті гроші ділися. Відбудова, тобто гарна ідея купити.
От, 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 да, от що було зрозуміло, да, а ми раху-, порахували, що тари-, от минулого року, як нам підняли тарифи майже в два рази за електроенергію минулого літа, а ці гроші магічним чином десь розчинились, ну, навіть не, народні депутати не змогли своїми запитами отримати. Енергоатом каже, не знаємо, десь потерялись, е, щось якось до нас не дійшло, але десь приблизно сума до тридцяти мільярдів на це. І от, е, за нашими підрахунками, от ця сума, яка мала розчинитись саме в системі Енергоатому, якраз і мала б піти на закупівлю болгарських оцих реакторів.
Жесть. Дивним чином.
Друзі.
І на завершення про хороше. Чому добре, що продовжили контракт Марини Безрукової, наглядова рада при Міноборони?
На жаль, збройні закупівлі, ну не на жаль, а це правильно, що закупівлі зброї в Україні абсолютно засекречені, рашисти не мають знати, що там відбувається. Відтак, звичайні методи контролю, як в Прозоро ми можемо контролювати е, незбройні закупівлі, ну там бронежилети, там одяг, взуття для військових, харчування, неможливі. Відтак, край, вкрай важливими для нас і для наших міжнародних партнерів є довіра до конкретних людей, які цим займаються. Так от, у Марини Безрукової репутація бездоганна, у неї ну, дуже чудові стосунки з нашим міжнародним партнером, причому саме в тих країнах, які нам спонсорують закупівлю зброї, є їхня е, офіційна підтримка, не там, ну, прям е, <laughs> посли багатьох країн висловили свою думку Міністерства оборони про те, як має контролюватися ця галузь у майбутньому. І тому, скажімо так, з огляду на таку беззаперечну і одностайну підтримку її усіми стейкхолдерами в цій історії, ну, для мене питання абсолютно навіть не стоїть, що там має відбуватись. А оці атаки Міноборонівської шобли, яка своїми корупційними потоками не справляється, хоче загарбати ще й цю історію, ну, це просто, ну, знову ж таки, позорище, на жаль.
Позорище, але дякуючи Богу і Юрію Ніколову «У нас є наші гроші», є прекрасна стаття на Форбсі. Всіх наших глядачів, до речі, наші глядачі, ну, багато підписані на вас, передавали вітання, такі активні глядачі і читачі.
Дякую, друзі.
Я теж закликаю підписуватись на наші гроші. Дуже, дуже хотілося про багато поговорити, часу обмаль, але в матеріалах ви знайдете те, хто наживається на війні, зрештою, і вам від цього стане сумно, але так само стане тепло, що у нас є журналісти-викривачі, <laughs> які б'ють по руках корупціонерах. Корупціонерів. Юрій Ніколов був в ефірі «Фокусу тижні». Засновник проекту «Наші гроші», журналіст, розслідувач. Пане Юрію, дякую вам. Дякую, в першу чергу, за вашу роботу. Стежимо, вболіваємо, підтримуємо. Якщо що, то гукайте, будемо спілкуватися і далі. Дякую.
Удачі нам усім. На все добре.
На все добре.